Сьогодні я вам покажу двома способами, як знати IP-адрес свого комп'ютера. Перший спосіб, скажімо так, він у нас графічний. Тут підключення до інтернету, вибираємо його, у вас може бути як Wi-Fi, так і кабельне підключення. Відкриваємо центр мережевих підключень і спільного доступу. Тут вибираємо безпровідне мережеве підключення, докладно, і ось ми бачимо IP адреса. Хочу вас зразу попередити, що у кожного комп'ютера IP-адреса відрізняється. Такої адреси, як в мене, інші комп'ютери не мають. Якщо і будуть мати, це буде виникати помилки під час з'єднання на одному сервері в інтернеті. Це перший спосіб, який я хотів вам показати. Наступний буде через консольний рядок. Запускаємо пуск. В пошуку програм вводимо маленькими англійськими буквами CD. Вибираємо консоль або просто нажимаємо Enter. У нас відкривається командна строка, де ми вводимо англійськими маленькими буквами IP config і нажимаємо Enter. Ось у нас вибило багато-багато всякої різної інформації, але нас цікавить саме IP-адреса. Ось IP-адрес. Він нічим не відрізняється від того, що я вам показував попередній раз, але він суто для мого комп'ютера. У вас вже ж буде зовсім інший. Дякую за увагу. Сподіваюся, мій урок вам був корисним. Дякую.